Я Ірина Холодян, лікар-акушер-гінеколог, завідуюча відділенням клініки «Мати та дитина» на лівому березі. Загальний стаж у мене 26 років, а в репродуктивній медицині я уже 15 років. Я обожнюю свою роботу, фанатично закохана і особливо люблю складні випадки, ті, які потребують неординарного, індивідуального підходу. Тож не зволікайте, приходіть, і ми разом будемо шукати можливі шляхи для здійснення нашої мрії народження наших діток. Ваша Ірина Холодян.